Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Хочеш золота? Багато золота? Тоді слухай, скільки це тобі обійдеться. Всі ми знаємо багато способів отримати золото на халяву, але сьогодні мова не про це. А про що? Про золоті квитки, чи вигідно їх взагалі купувати?
No, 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 no.
Новий розіграш на один мільйон сто шістдесят дві тисячі п'ятсот золота виглядає доволі заманливо, особливо коли тобі підсипають два квиточки на халяву. Ех, ще б з них щось випадало. Після такого стрельнула мені ідея порахувати, як то все дорого буде коштувати. Не буду тягнути одразу до розрахунків. Заходимо в магазин, дивимося ціну на квитки. Найнижча – купляти по три штучки. Ціна за один виходить сорок три гривні тридцять три копійки. Але ж то разова акція, нас цікавлять трошечки більші масштаби. Наступна по вигоді йде пропозиція по сто штук. Тут ціна за один же вийде сорок дев'ять гривень. Питання до ВГ.
Сколько?
сорок дев'ять гривень.
Да ты шо,
Тепер так, щоб пройти всі етапи, нам потрібно символічних дві тисячі двадцять п'ять золотих квитків. Мені вже страшно далі рахувати. Математика проста. дві тисячі двадцять п'ять множимо на сорок дев'ять, і це все дорівнює дев'яносто дві тисячі двісті двадцять п'ять гривень. Майже соточка. сто тисяч гривень. Come on. Добре, що не доларів. Така собі вигода, якщо чесно. А тепер давайте глянемо на інші пропозиції в магазині і порівняємо. Візьмемо, до прикладу, ось цей набір. сімдесят п'ять тисяч золота за п'ять тисяч сімсот гривень. Отже, за один мільйон сто шістдесят дві тисячі п'ятсот голди ми в такому випадку віддамо вісімдесят вісім тисяч триста п'ятдесят гривенів, що вже поприємніше. А якщо взяти скарбничку, де за сто тисяч ми знову платимо лише п'ять тисяч сімсот, то за один мільйон сто шістдесят дві тисячі п'ятсот золота вийде всього шістдесят шість тисяч двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Ось так. Тож розвивайте свою фінансову грамотність і думайте, куди краще вкладати свої цінні шекелі. Всіх був радий бачити. Всім пока. Я АФК.